О, а подай мені ту коробочку. О, ти знайшов наш альбом? Неси сюди. Та ти що?
О, а що це за літачки? Я теж такі хочу.
Ох, синку, це не просто літачки. Вони допомагали нам в непрості, але цікаві часи.
Ви що, їх самі робили?
Так, я любив це діло. Постійно вчився. Відкривав щось нове, перевіряв, спрацює чи не спрацює.
Як? Виходило?
Іноді виходило, а іноді не дуже. Та я не зупинявся. Я був пробивним, завжди прагнув бути серед кращих.
А це хто?
Це ж дядько Сергій, не взнав, ми тоді й познайомились. Я зустрів справжніх друзів, тих, хто став для мене сім'єю. Ми разом мандрували по всій країні, бачили стільки неймовірних місць. Синку, там була така краса. Ех, а ті вечори біля вогню, розмови до самого ранку. Таке не забувається. Ми були такі мрійливі, завжди шукали пригоди, але іноді пригоди самі наздоганяли нас. Та несподіванки мене не лякали. Ти ж мене знаєш, у мене все просто. Є проблема, я вирішую. Та, звісно, зі своїми хлопцями простіше, коли разом вже нічого не лякає. Ті часи зробили мене тим, ким я є сьогодні, але ще тоді я знав, куди веде мій шлях. Знав, мої дії мають значення і мету.